Стрілянина у центрі столиці. Правоохоронці влаштували справжнє шоу для перехожих поблизу метро Арсенальна. Ловили підозрюваних у створенні конвертаційного центру. Коли машина із ними стартонула від переслідування, міліціонери почали стріляти по колесах. Спецпризначенці спробували підійти до заблокованої автівки, але її водій вдруге натис на газ і спробував перелетіти через бордюр. Деталі у матеріалі наших колег.
Реформа в правоохоронних органах лише розпочалася, але столична міліція уже діє зовсім по-новому. Ситуація тут на площі Слави нагадувала хороший голлівудський бойовик. Підозрюваного зупиняють у цьому місці, але він не дурень, замикається в автомобілі. Правоохоронці теж не простачки, розбивають йому скло і просять вийти назовні. Він, бачачи, що ситуація зовсім кепська, намагається зникнути, втекти в бік Арсенальної. А міліціонери? А що міліціонери? Почали стріляти по колесах. Усе це відбулося на площі Слави, Печерськ, центр столиці. Метушню людей з автоматами та в масках навколо автомобіля «Рено» спостерігали десятки випадкових перехожих. Мотоцикліст Олександр встигає зняти ці кадри, а потім перегнати втікачів з простреленими колесами і почекати, коли нарешті приїдуть міліціонери. Киянин Йосип, який теж бачив усе на власні очі, ставить правоохоронцям незадовільну оцінку. Ні заблокувати авто втікачів, ні витягти їх з машини на площі Слави ті не змогли, але не вагаючись відкрили вогонь з автомата.
І тут стріляв. Ми знімали з офісу у нас.
Ну, а тут люди були, могли в когось поцілити?
А люди були, могли поцілити.
Міністр внутрішніх справ уже звично коментує цю спецоперацію у соцмережах. Своїх підлеглих виправдовує. Стрілянина – це надзвичайний захід, але сьогодні вона була необхідною, переконує Арсен Аваков. Затримали кур'єрів злочинної групи. З машини вилучили 500 000 гривень та зброю, помпову рушницю і травматичний пістолет. Банда викрала з Праймбанку майже 170 мільйонів гривень та організувала конвертаційний центр. Обіг 1,5 мільярда гривень. Чому правоохоронці кількома своїми автомобілями не змогли заблокувати машину підозрюваних з першого разу, у міліції не розголошують. Олександр Загородний, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.